Як качечка друга знайшла. Сонечко лагідно так посміхається і з усіма промінцями вітається. Навколо радіє уся комашня, травичка, дерева і пташеня. І сонце радіє, напевно, що світить воно недаремно. Ось качечка Кря просинається зранку і до сонечка теж біжить на галявку. Вона всім милується, світ кольоровий, дивується так, адже світ є чудовим. І качечка друга бажає знайти, щоб про усе йому розповісти. Справжнього друга шукати йду, і сподіваюсь, його я знайду. Скрізь перешкоди усі я пройду і справжнього друга знайду. Так, знайду. Вона на шляху індика зустрічає, біжить вже до нього, дружити бажає. Але індик той поважний, пихатий, ось що на дружбу відповідає. Індик гарний я, чудовий, в мене хвостик кольоровий. Пих-пих-пих, пих-пих-пих, який красень я індик. Качка до нього вітається знову, не зрозуміла відразу відмову. Так, правда твоя, ти дуже красивий, лише трохи якийсь галасливий. І хвостик віялом який, справжній друг це, мабуть, ти? Але індик лише пихтить і не хоче говорити. Пих-пих-пих, пих-пих-пих, краще ти відійди. Качка все вже зрозуміла, не справжнього друга щойно зустріла. Пих-пих-пих, пих-пих-пих, ну справжнісінький індик. Як не хоче розмовляти, це не справжній друг, малята.
Слід у дорогу знову їй йти, щоб справжнього друга скоріше знайти. Ось на шляху порося зустрічає. Качка до нього дружити бажає. Ой, як іграшок багато! Зараз ними я завзято разом з Хрюшею пограю. Відійди, тебе не знаю. Порося відповідає і скоріше за спиною свої іграшки ховає. Качка до нього вітається знову, не зрозуміла відразу відмову. Мене звати Крякі, хочу я з тобою грати. Порося сопить і чхає, і іграшки собою знову закриває. А я жадінка, хро-хро, я з тобою не дружу. У тебе іграшок немає, мені з тобою не цікаво. А ці іграшки мої, так що, люба, май свої. Качка все вже зрозуміла, не справжнього друга щойно зустріла. Жадінкою дружити я не буду, обійду Хрюшу й забуду. Хто не хоче з вами гратись, той не справжній друг, малята. Слід у дорогу знову їй йти, щоб справжнього друга скоріше знайти. Ось на шляху гусака зустрічає. Качка до нього дружити бажає. Але гусак той не хоче дружити, він лиш бажає когось зачепити. Ось вже до качки гусак той підходить, грізно шипить, все навколо він ходить. Га-га-га, га-га-га, я вояка, я гусак. Всі від страху затремтять, я вояка, я гусак. Ось підходить він до кря, їй на вушко каже так. Ти чому не утікаєш? Чи мене ти ще не знаєш? Не боїться качка кря забіяку гусака. Якщо друга хочеш мати, не потрібно ображати. А гусак той не відходить, все шипить, її обходить. І не втрималася качка кря, та в калюжу бах-бабах. Невідомо звідкіля вискочила жабеня. Ха-ха-ха, ква-ква-ква, у грязюці каченя, ква-ква-ква, ха-ха-ха, ой, яка ж це сміхота.
Жабка біля качки скаче, каченятко ж гірко плаче і скрізь сльози каже так: не варто вам поводитися так. Хто сміється і кепкує, хто штовхається, воює, хто не хоче з вами гратись, той не справжній друг, малята. До них півник підбігає і насмішників повчає. Кукуріку, рі-ку-ку, посміятись кожен може з того, хто попав в біду. Допомогти не кожен зможе, якщо він не справжній друг. Він до качки повертає, свої крила простягає і швиденько качку кря із калюжі витягає. Кукуріку, рі-ку-ку, давай тобі допоможу. Жабеня й гусак втекли, качка досі ще тремтить. Півник поруч же сідає, качку кря він потішає. Заспокоїти він хоче і біля неї все варкоче. Хочеш, розповім я казку? Візьми іграшку, будь ласка. Годі, каченятко, плакати, краще будемо ми крякати. Качка витерла сльозу, до півня притулилася. Невже крякати умієш? Качка звеселилася. Хвостик півник розправляє і на округу всю співає. Кука, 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 кря. Розсмішив мене ти як, засміялась качка кря. Друга справжнього знайшла. Він уміє розсмішити, є про що з ним говорити, він уміє захищати, у біді не залишати. Як чудово, як чудово, увесь світ став кольоровим. Це тому, що качка кря друга справжнього знайшла.